Компанія CARWELL представляє вам нову автівку. Це в нас Volkswagen Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року, four motion, дизельний двигун два і нуль, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, двісті дві тисячі пробігу, рідного пробігу. При ста вісімдесяти п'яти тисячах пробігу було проведено повне Т О, були замінені масла, фільтри, комплект Г Р М, а, диски та колодки. В нас тут Full L E D освітлення. Що ж, покажу вам стан болтів. Вони всі із, е, заводу. Не фарбована машинка, не бита, повністю розмитнена, без пробігу в Україні. Ось можете поглянути на освітлення. Ось він код, можете перевірити всю інформацію в дилера. Також у нас тут, е, камера асистентів водія. Місця під ручкою захищені і тут безключовий доступ. Що ж, друзі, перейдемо до салону даного авто, почнемо з цих дверей. Все, все дуже класно, хороший матеріал, нічого не пошкоджено. Тут розміщена кнопка відкриття багажнику. Сидіння в нас підігрівом, це шкіра з алькантарою, це електрокрісла, вони з електрорегулюванням, з підігрівом. А, чорний дах, панорамний дах. Можете побачити стан порогів. Що ж, друзі, хочу повторитися, що салон, е, в стилі R-Line. Давайте запустимо автомобіль, він тут з кнопки. Можемо оцінити якість руля, дуже круте, таке трішечки скошене, дійсно. Значечок, е, R-Line. Е, дуже круте шкіряне мультикермо, дуже зручно лежить в руці. Одразу хочу вам показати, е, дальне ближнє світло, воно автоматичне. Ось, е, переходимо сюди, тут у нас топова мультимедія, керується за допомогою рухів. Зараз. Ось. Е, далі сенсор працює, все як має бути. Е, Apple CarPlay, е, Android Auto, все, е, є в даному автомобілі. Одразу покажу вам, е, асистенти. Ось. Як і контроль тиску в шинах, освітлення, асистенти. Ось, показую вам. Можете переглянути.
Скажу вам, що це роботизована коробка семиступінчаста ді к'ю триста вісімдесят один, адаптивний круїз-контроль в автомобілі, трьохзонний, трьохзонний клімат-контроль. Ось тут знаходиться бездротова зарядка, так само можна підключити сюди кабель ю ес бі, все працює. Два ключі йде в комплекті. Що ж, в даному автомобілі є спереді парктроніки, ззаді парктроніки і також є камера заднього виду. Ось показую вам. Є безліч функцій. Також, як я зазначав раніше, тут є панорамний дах. Ну що ж, переходимо зараз з вами до багажнику. Є класна фіча тут. Оба! <laughs> Хочу вам показати, що дійсно є комфортне відкриття дверей. Багажник величезний, можна скласти ще задній ряд і буде великий кайф. Електрорегулювання багажнику також. Атермальне лобове скло з підігрівом. Що ж, друзі, а зараз перевіримо автівку за допомогою товщиноміра. Почнемо з лівого переднього крила. Ліві дверцята, праві задні дверцята, заднє крило. Візьмемо тут внизу. Пройдемося зараз по цій верхній частині. Перейдемо до багажнику. Візьмемо внизу тут. Окей. Праве заднє крило. Візьмемо вверх. Візьмемо внизу тут. І ось тут. Це не метал. Заднє праве, праві дверцята. Передні дверцята праві. Візьмемо тут ще вверху. Ось пройдемося по цій верхній частині.
Перейдемо до переднього правого крила. Ось. Капот. Ось і тепер по стелі пройдемося. Точніше, по криші. Ось. Друзі, автівка в хорошому стані, дійсно прекрасно виглядає, не фарбована, не бита, привезена з Європи, без пробігу по Україні, розмитнена. Ми хочемо вам нагадати, що маємо можливість доставити авто в будь-яку частину України. І також можемо наголосити на тому, що ви можете замовити будь-яку перевірку. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про автівки.